Мені здається, якщо це вечір, то це обов'язково вечірка. Отже, вечірка у Старт-Ап Шоу продовжується. І я презентую вам діджей Лавіка.
Yeah, DJ Sunny. И дальше селфи-генератор.
<laughs> Роботи замість телеведучих.
Jon Bon Jovi заработал на свою первую гитару, знаете чем? Методом изготовления рождественских игрушек.
Методом тику.
<laughs>
<laughs> Давай переходити одразу до Джона Бон Джові.
Давай!
Отже так, жив був Джон Бон Джові. Він дійсно надзвичайно талановитий музикант, який тирить пісні, насправді, але ж викупує їх.
О, ну это мы сейчас знаем, что он талантливый музыкант и автор своих песен.
<laughs> Актор ще він надзвичайно талановитий.
И да, вообще, он просто красивый парень. Давай начнем с этого. Так вот, этот красивый парень зарабатывал на жизнь тем, что изготовлял рождественские игрушки.
Я замислився.
А также было время, когда Джон работал на студии звукозаписывающей компании у своего кузена. Знаете, кем? Уборщиком. А именно там так тихонечко, значит, между, наверное, своими этими убираниями, да, он успел записать первую песню «Runaway», которая...
Прибиранням. Хватає він віник і такий «Run away!» Ось щось подібне. Ну а ще він взагалі дійсно талановитий ще тесля, і тому якщо там попрохати зробити нам стілець або ж стіл, він дуже-дуже просто та легко це зробить. Але в результаті дійсно розспівався і, як відомо, записав свою першу пісню «Runaway», яка побила усі чартові вершини. Потім записав декілька альбомчиків разом із своїм гуртом. І в результаті маємо супергероя, який, ну, як ми знаємо вже зараз, усі на пам'ять пам'ятають «It's my life!»
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Все, друзья, настал этот скверный час, когда роботы у нас хлеб отбирают. Понимаете?
Що, вони вже можуть перетравлювати його?
Нет, они теперь могут быть ведущими и дикторами на телевидении. Не подавись! Подожди, остановись. Итак, рассказываю. Кадамароид, робот, такой небольшого роста, значит, разговаривает он как ребенок.
この 頃インドニュースの時 間です。の震源とするマグ ニチュード
Угу. Якою мовою?
Да я думаю, что японская, потому что все же, ну, я думаю, на всех.
8.0の 巨大地震があ り
<laughs> Я Дай бог, что
Уявляєте, от стартап-шоу буде проводитися так. І з вами.
Кадамароид может также еще и шутить. У него есть неплохое чувство юмора, то есть вполне возможно, даже он перешутит нас с тобой. Сань, я переживаю по этому поводу.
Я звільняюся сам і залишаю тут замість себе робота. Хочу сказати, що розробив цього робота відомий професор, якого звати Хіроші
Очень хороший профессор.
Ішігуро, так, дуже хіроший. І, до речі, він також розробив робота, який за нього проводить усілякі лекції. Він відправляє свого робота, і він цим смішним голосом, а можливо навіть і зарозумним, починає розповідати студентам щось із потрібних літератур і взагалі історій. Моя солоденька.
Give me some sugar, baby.
Є, до речі, якраз щодо жінок солоденьких, ви знаєте, що можна зробити собі селфі незвичайний із жінкою із цукру. Угу.
На ресурс Sugar Selfie Us позволяет сделать селфи на фоне скульптуры Subtly Sugar Baby художницы Кары Уокер. То есть нужно просто открыть приложение, где будет стоять на фоне вот эта сама сахарная женщина, я даже скажу так,
Вона дуже схожа на сфінкса, але з великими очима.
очима.
Так.
Мало того, она еще и обнаженная.
<laughs>
Было потрачено на создание у этой скульптуры около 40 тонн сахара. То есть, представляете, кушать, не накушаться, чай пить, не напиться.
Скільки випити чаю взагалі? Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, заходьте на Nescafe 3in1.m1.tv, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe 3 в одному. Оу є! І прямо зараз, до речі, у нас є питання, яке дозволить вам це зробити.
Итак, внимание, какой вид спорта вдохновил на создание GoPro? Первый вариант.
Серфінг, скейтбординг, альпінізм.
Второй вариант. Третий вариант. Мы ждем ваших правильных ответов.
Обирайте.
Сегодня мы были очень прям вдохновляющими своими рассказами по поводу того, кто такие тестроверты.
Человек, который вертит текстами.
Обожает тексты или, наоборот, ненавидит тексты.
Извращается над текстами как хочет.
А ще ми дізналися, яким чином можна зробити свій маленький бізнес, свій стартап відкритий, який дозволить вам заробити гроші.
Самое главное — это делать и не разрабатывать свой продукт слишком долго, потому что можно создавать конфетку где-то там в лаборатории, потом представить ее миру, а окажется, что в этом мире сладкого просто не едят.
А завтра ми дізнаємося ще набагато більше. І з вами були Лавіка та містер Сані. Це стартап-шоу на М1. І ось поцілунки полетіли, полетіли. Приймайте.